Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з аплікації "Осінній пейзаж". Холодно зараз в лісах і полях, холодно зайчикам, лискам, птахам, тепло і затишно вдома у нас. Друзі, вітаю всіх вас! Дітки, сьогодні ми з вами виконаємо незвичайну аплікацію, а створимо справжній осінній пейзаж. Та незвичним способом, а за допомогою сухого листя, яке ми заготували раніше. Тож сідайте рівненько і слухайте уважненько. І ми починаємо.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес, всі з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес.
Так, малята, зараз у нас осінь, листячко на деревах таке яскраве, жовте, червоне, зелене. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію з осіннього листя. А для роботи нам буде потрібно аркуш паперу, на якому батьки заздалегідь намалюють вам дерево, дві тарілочки, різнокольорові підсушені листочки, клей, пензлик, серветка. Та перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Готові? Вітер з півночі подув, всі листочки з липи здув, полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливать, кап-кап-кап, кап-кап-кап, градом щедро обсипати, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Листя наскрізь все пробив, снігом потім притрусив та гарно ковдрою накрив. А тепер давайте разом зробимо.
Вітер з півночі подув, всі листочки з липи здув, полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливать, кап-кап-кап, кап-кап-кап, градом щедро обсипати, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Листя наскрізь все пробив, снігом потім притрусив та гарно ковдрою накрив. Молодці, малята! А тепер починаємо працювати. Беремо листячко і починаємо його дрібнити у порожню тарілочку, розминаючи пальчиками. Так ми подрібнемо усе листячко, яке у нас є. Після цього візьмемо пензлик, зануримо його в клей і почнемо намащувати клеєм. Спочатку намастимо біля гілочок по всій кроні дерева. А потім намастимо іще під деревом. Коли листячко облітає з дерев, то падає униз на землю, де утворює осінній листяний килим. Тепер беремо подрібнене листячко і присипаємо ним там, де ми намастили клеєм.
Коли ми вже все обсипемо, то дамо час, щоб листячко приклеїлось. 5-10 хвилин вистачить. Після цього візьмемо нашу роботу, нахилимо у бік, ось так, трошечки струсимо, щоб обсипалось усе зайве. Подивіться, малята, яке гарне дерево у нас вийшло.
Яка гарна робота у нас вийшла! Дітки, я впевнена, ваші будуть роботи неймовірні. А зараз давайте пригадаємо, що ми робили на сьогоднішньому занятті. Спочатку ми з вами привіталися, потім прослухали пісеньку осінню, потім виконали пальчикову гімнастику та переглянули показ аплікації. Ви молодці, дітки, а я з нетерпінням чекаю ваших робіт. Швиденько мені присилайте, мені дуже цікаво. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!